вісімдесят сім тисяч гривень за такий станок. Багато це чи мало, вирішувати вам. А зараз хочу розповісти вам трошки про станок, який е, зроблено для рубання арматури на будові чи на виробництві. Е, Може також, я думаю, і трубу без проблем порізати, так як він ріже арматуру найвищого класу діаметром до сорока міліметрів. Е, таку різку забезпечує потужний двигун чотири кіловати потужністю, який приводить в рух редуктор. Ось тут можемо бачити навіть віконечко, щоб наблюдати за тим, як е, крутяться шестерні. Е, Даний редуктор іде мастила вісім кілограмів, вісім-десять кілограмів, це еквівалентно приблизно дванадцяти-чотирнадцяти літрам, літрам е, редукторного мастила. Також він має ось так, такий ролик для того, щоб виставляти товщину арматури, яку ми збираємось різати. Ось безпосередньо ножі виглядають так, поки що вони новенькі, по- підкрашені. Захист опускається отак, щоб не відстрелило, якщо маленькі шматочки е, будуть різатися. Оцей ролик зроблено для того, щоб було зручно великі шматки арматури переміщувати зі сторони на сторону. Має ручне управління за допомогою ось такого рычага, а також педаль управління. Зараз ми покажемо, як же він все-таки рубає. Слушай.